Багато хто з нас ніяк не може сягнути, що головне в нашому житті, що є змістом нашого життя, це цінності наші. Не що ти бачиш, і що ти чуєш, і що ти знаєш, і що ти робиш навіть. Навіть. Немає такої ваги, як те, про що ми можемо сказати. От людина оцим живе. А жити не можна споживанням їжі. Жити можна, виконуючи волю того, хто тебе послав. Жити можна по-справжньому, жити чим можна, та тим, що ти виконуєш своє призначення в цьому світі. Тим, що ти являєш в собі для людей і для себе самого. І відкриваєш в людях образ Божий. Оцим можна жити. Все інше додасться. І поки ми не навчимося, що духовні цінності, власне, цінності, мають вирішальне значення для нашої долі, для долі нашого народу, для долі людства, кінець кінцем. Те, що ми обираємо певні цінності і здійснюємо їх в своєму житті. Поки ми не навчимося цього, що це має найбільшу вагу, скніти будемо і упослідженими будемо. І самі в себе не будемо вірити. І меншовартість свою будемо відчувати. І тільки тоді, коли ми відкриваємо для себе, що є цінності нематеріальні, які пов'язані не з минулим, не із злобою цього дня, а з сутнісним змістом нашого існування, який пов'язаний з тим, щоб нести в світ світло і любов, і свободу. Поки ми цього не здобудемо для себе, для своєї свідомості, для своєї волі, для своїх почуттів і способу життя, не буде нам спокою. І нам треба здобути той спокій, який ніколи не буде до кінця спокійним, тому що, тому що ми вже не здійснили ще цього. Ми тільки починаємо. І тому заспокоєння не буде, але це буде впевненість. І впевненість в тому, що я маю оту найістотну поживу. Я виконую волю Божу, волю того, хто мене послав.